Іран з території Лівії почав атакувати Ізраїль. В самий же Іран прибула велика кількість російських винищувачів з пілотами. Вони готувалися до бойових вильотів. Мосад спрацював на випередження. 5 російських літаків спалено одразу з ізраїльськими пілотами. Насуваються темні дні та темні хмари. Путін в істериці отримав по зубах і там. Американські посадовці вважають, що Іран уже 12-13 квітня може завдати масованого удару безпілотниками та ракетами по Ізраїлю у відповідь на обстріл свого консульства в Дамаску, де перебували іранські генерали. Про це повідомив американський телеканал CBS News із посиланням на два джерела, пише «Європейська правда». За оцінками співрозмовників CBS News, Іран може випустити по Ізраїлю понад 100 безпілотників і десятки ракет, націлених на військові об'єкти. У США вважають, що Ізраїлю буде складно захиститися від нападу такого масштабу. Джерела CBS News допускають, що іранці можуть вдатися до менш масштабної атаки, щоб уникнути ескалації, але вважають реальною саму її ймовірність. На цьому тлі Державний департамент США закликав американських громадян в Ізраїлі утриматися від поїздок за межі міста, захищених системою протиповітряної оборони «Залізний купол». Тегеран публічно не повідомив, як і коли завдасть удару у відповідь. Якщо він вирішить завдати прямого удару по Ізраїлю, це, побоююся, американські посадовці, може перерости в набагато ширший регіональний конфлікт. Нагадаємо, 1 квітня внаслідок повітряного удару по будівлі іранського консульства у Дамаску загинули семеро військових корпусу вартових ісламської революції, серед яких двоє генералів. Тегеран покладає відповідальність на Ізраїль. США наголосили, що не причетні до цього. Німецька Люфтганза на тлі напруги оголосила про кільканадне зупинення своїх рейсів до Тегерану. Нагадаємо, 1 квітня агентство Reuters із посиланням на іранські джерела державні ЗМІ повідомило, що консульство Ірану у Сирії зазнало авіаудару. Зазначає, що під час авіаудару загинув старший командир корпусу вартових ісламської революції Квір Мохаммад Реза Захеді. Сирійські та іранські ЗМІ звинуватили в ударі Ізраїль. В Ізраїлі коментувати інцидент відмовилися. Згодом президент Ірану Ебрахіма Раїсі заявив, що його країна помститься Ізраїлю за смертоносний удар по посольству комплексу в Сирії. Офіційний представник Білого дому Джон Кірбі заявив, що США не причетні до авіаудару по консульству. 4 квітня видання Vox News зазначило, що руйнування консульства Ірану в Сирії може призвести до ескалації конфлікту в регіоні. 10 квітня верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заявив, що Ізраїль має бути покараний і буде покараний за напад на комплекс іранського посольства в Сирії. У відповідь на це президент США Джон Байден заявив, що американська підтримка Ізраїлю залишається залізною. Ми також хочемо звернути увагу на іранську загрозу здійснити серйозний напад на Ізраїль. Вони погрожують здійснити серйозний напад на Ізраїль, як я казав прем'єр-міністрові Нетаньягу. Наша відданість безпеці Ізраїлю на тлі цих загроз з боку Ірану і його маріонеток є залізною. Дозвольте мені повторити: залізною. Ми зробимо усе можливе для захисту безпеки Ізраїлю, сказав він. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац також попередив Іран про прямий удар у відповідь, якщо іранці атакують Ізраїль зі своєї території.
Серія потужних вибухів Армавір. Армавір – авіаційна база ВПС Росії в Краснодарському краї на південній околиці міста Армавір. На аеродромі базується 713-й навчальний авіаполк у складі 783-го навчального центру. Інструктори полку здійснюють підготовку льотчиків винищувальної авіації на літаках Л-39 і Міг-29. Сьогодні було нанесено удари по території бази. Пишуть про удари дронами «Довбуш» і «Сокіл». Згідно повідомлень телеграм-каналів «Партизан». За даними телеграм-каналів, на аеродромі проводили льотні навчання курсанти одного із авіаучилищ. Понад 14 загиблих, 20 поранених, 10 зникло безвісти. Дрон влучив прямо по плацу під час шикування. До авіабази прориваються місцеві жителі, адже морг уже забили тілами їхніх синів. Командування евакуюють. Гнів місцевих переріс у стрільбу. Вони втратили своїх дорослих дітей, майбутніх палачів. А вони відчули те, що відчувають всі українці, коли пілоти бомблять мирне населення. У той же час російський пілот у відставці та на пенсії Ігор Афанасьєв звернувся до російських пілотів, які щоденно бомбардують мирне населення України. Далі пряма мова. Після всього, що ми скоїли, мені соромно носити форму. Не дорогі мої колеги, у вас немає честі, у вас немає сорому. Коли ви кажете, що бомбите тільки військові цілі, ви брешете, адже прекрасно знаєте, куди йде ракета та що буде опісля. Ви продали свою честь за рублі, за догоду одній людині. Ми завжди воювали з українцями бік о бік. Звичайно, після 14-го року про це можна забути. Україна суверенна країна. Я неодноразово бував в Києві, Львові, Сумах. Це привітні, добрі люди. І я не бачу нічого поганого в тому, що вони вирішили самі обрати свій політичний курс. Це свідчить тільки про одне – про справжню незалежність. А мої ще вчорашні друзі стали справжніми рабами. Коли ви говорите мені, що у вас немає вибору, я завжди відповідаю, хто може посперечатись із людиною, в якої бомбардувальник заряджений до повного. Ви завжди можете розвернути свої борти на справжнього ворога, на Кремль. Ми така багата країна і такі бідні. Вас це не дивує? Не там ми шукали ворогів, зате втратили друзів. Нам ніколи не відмитись від цієї ганьби, але у всіх вас є шанс. Припиніть війну, не виконуйте накази. Тільки так ви збережете залишки своєї честі, якщо вона у вас ще є, резюмував пілот.
У Підмосков'ї спалахнула потужна пожежа на складі, валить чорний дим. На складі зберігалися дрони, тепловізори та інша військова та дуже важлива амуніція, а також компоненти до ракети Х-101. Перший вогняний гриб був дуже схожим на ядерний. Росіяни перелякані, адже вальнуло знатно. Як повідомляють РосЗМІ, площа пожежі становить 2700 метрів квадратних. Місцеві жителі за кошти навели туди дрони ЗСУ. Складу більше немає, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Завдання ударів по критичній Транспортній інфраструктурі є також надзвичайно важливим елементом боротьби з російськими агресорами. Україні важливо завдати ударів по російським об'єктам критичної інфраструктури і взагалі переносити війну на території ворога. Таку думку висловив військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський в етері телеканалу «Еспресо». Україна має наносити удари по об'єктах критичної та енергетичної інфраструктури Росії, зосередитися на цьому завданні. Сама росіяни нас чому вчили, ніхто інший. Ми наносимо удари у відповідь, а це так званий бумеранг, тому що можна намагатися зруйнувати той чи інший цех, але у сьогоднішні часи, коли виробництво дуже розосереджено і може бути перенесено на інші напрямки потужності, більш доцільним виглядає намагання знищити саме енергетичні об'єкти. Без електроенергії заводи РФ не будуть працювати, повідомив він. Грабський заявив, що завдання ударів по критичній транспортній інфраструктурі також надзвичайно важливим елементом боротьби з російським агресором. Він нагадав, що для РФ залізниця є ключовим елементом логістики. Їх щільність не така висока, як в Україні. Противник певний час намагався наносити удари по залізниці, але згодом припиняв, бо це безумство. Але у випадку з Росією це працює досить ефективно, додав він. Полковник запасу ЗСУ заявив, що перенесення війни на територію РФ відповідає нашим основним завданням збройної боротьби щодо визволення наших територій на зупинці противника. Що ж, удари по об'єктах військового призначення в глибині території Російської Федерації не лише підривають економіку держави-агресорки, але й зменшують боєздатність армії та стримують ворога від атак по Україні через усвідомлення неминучої відповіді, говорить ізраїльський військовий оглядач Давид Шарп в коментарі 24 каналу. У будь-якій війні з будь-якої точки зору важливо цю війну перенести на територію противника, уражати його військові об'єкти на всю глибину. Це дозволяє добитися багатьох речей, особливо якщо такі дії ефективні та продовжувальні, зазначив він. За словами експерта, такі удари не просто завдають економічної шкоди Росії, але й підривають боєздатність її армії, зважаючи на те, що країна-агресорка перевела економіку на військові рейки. Удари підривають боєздатність Росії. Також це психологічна та медійна школа. Головне питання у тому, наскільки систематично вдається діяти та наскільки серйозними є результати, наголосив Давид Шарпа. Військовий експерт зауважив, що успішні атаки в глибині території РФ змусять росіян задуматися, чи варто завдавати ударів по певних цілях в Україні, якщо після цього може бути масований удар у відповідь у деяких містах, зокрема на російському прикордонні. Російська сторона часто повідомляє про удари вдалині. Це не зовсім регулярно відбувається, але сили накопичуються і потрохи вдосконалюють можливості. І от коли ці можливості є дуже великими, є шанс включити фактор залякування, додав Шарп.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.